життя, нове оточення, нове місце, якісь свої, да, нові погляди на життя. І тоді розумієш, що треба діяти, треба робити своє. І взагалі мій шлях почався з того, що я просто почала викладати німецьку мову, коли в мене у самої був рівень А2, я почала набирати дітей А0, тобто, да, з самого, тобто не знали взагалі мови. Да? Ну, це понятно, з війною всі виїжджають, шукають викладачів за і доступність, і шукають можливість вчити язик. Вот. І потім просто, коли в мене було вже 20, там, да, 30 перший час дітей, мені продовжують писати, тому що, ну, рекомендації, да, я подобаюсь іншим, і вони починають мені писати, а можна ще там сусіда, друга і так далі, родича. І я починаю розуміти, що, ну, треба щось робити, кудись направляти цих дітей, да? Починають писати з інших предметів. Ну, і от такий от був шлях в мене, що